Механізм судового захисту прав особи від порушень з боку влади має назву адміністративне судочинство, яке в Україні представлене адміністративними судами. Доцільність створення системи адміністративних судів визнана в Україні на офіційному рівні вже давно. Концепція судово-правової реформи тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року передбачила поступове впровадження адміністративної юстиції, починаючи від спеціалізації суддів та утворення спеціалізованих правових колегій і завершуючи створенням вертикалі адміністративних судів. Створення системи адміністративних судів з метою повноцінного судового захисту прав і свобод громадян у сфері публічно-правових відносин передбачено концепцію адміністративної реформи в Україні, що затверджена відповідним указом президента від двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Спеціалізовані адміністративні суди утворено згідно із законом про судоустрій України від сьомого лютого дві тисячі другого року. Діяльність судів щодо розгляду у вирішенні адміністративних справ урегульована Кодексом адміністративного судочинства України від шостого липня дві тисячі п'ятого року. Система окружних та апеляційних адміністративних судів в Україні створена відповідно до указу президента про утворення місцевих та апеляційних адміністративних судів, затвердження їх мережі та кількісного складу суддів від шістнадцятого листопада дві тисячі четвертого року. Тоді й утворено Вінницький окружний адміністративний суд, штатна чисельність суддів якого становила вісім штатних одиниць. Першим суддею став Віталій Кузьмишин, якого згодом, відповідно до президентського указу, призначено головою Вінницького окружного адміністративного суду. чотирнадцятого червня дві тисячі шостого року Вінницький окружний адміністративний суд зареєстровано як юридичну особу. Це дало змогу розпочати організаційну роботу щодо забезпечення належних умов функціонування суду, формування штату, забезпечення суду належним приміщенням, проведення капітального ремонту тощо. тридцятого жовтня дві тисячі шостого року адмінбудинок по вулиці Островського, чотирнадцять передали в оперативне управління Вінницького окружного адміністративного суду. За рік кімнати та коридори набули сучасного гостинного вигляду. Капітальний ремонт п'яти поверхів приміщення суду – це відповідність не лише переліку вимог до приміщень судів, але й європейським стандартам.
Перших суддів призначили у березні дві тисячі сьомого. Віктор Гонтарук, Тетяна Сапальова, Юрій Сауляк, Володимир Сторчак та Віталій Федчук. Саме їм випало зробити вагомий внесок у повноцінний судовий захист прав і свобод громадян у Вінницькому окружному адміністративному суді. дванадцятого квітня дві тисячі сьомого року відбулися урочистості з нагоди відкриття приміщення Вінницького окружного адміністративного суду, а з двадцять п'ятого квітня дві тисячі сьомого року суд розпочав свою процесуальну діяльність. Міжнародний досвід у запровадженні та розбудові адміністративного судочинства, вивчення організації діяльності судів в інших країнах, фахове обговорення питань адміністративного процесуального права із закордонними колегами – ці напрями діяльності стали одним з провідних у Вінницькому окружному адміністративному суді. Ще з дві тисячі шостого року триває співпраця з воєводськими судами Польщі. Відбуваються двосторонні офіційні візити вінницьких і польських делегацій. Разом із колегами зі США вінницькі судді обговорювали питання розгляду адміністративних справ у першій та апеляційній інстанціях за правилами Кодексу адмінсудочинства. А в ході співпраці з Німецьким фондом міжнародного правового співробітництва українські судді знайомилися з основними засадами судочинства Німеччини. Співпраця Вінницького окружного адміністративного суду з країнами світу наразі активно розвивається, а сміливі новації, без сумніву, додають адміністративній юстиції Вінниччини прогресивних рис.
Окружний адміністративний суд входив до Київського апеляційного адміністративного округу. Туди входило сім областей. І саме Вінницький окружний адміністративний суд, він був самим кращим по якості відправлення судочинства в Київському апеляційному окрузі. Це неодноразово було відмічено і суддями Вищого адміністративного суду, керівництвом Вищого адміністративного суду. В Вінницькому окружному адміністративному суді, який працює за системою модельного суду, були застосовані всі, які тільки можна було застосувати в рамках нашого законодавства, новітні технології, які були перебрані із європейських судів, і організація самих судових засідань, і проведення судових засідань, і надання інформації.
І в той же час досудове врегулювання спору, а саме альтернативне вирішення от тієї конфліктної ситуації, яка створена між суб'єктом владних повноважень і громадянином або юридичною особою.
Медіація – окрема сторінка історії Вінницького окружного адміністративного суду як модельного, що запровадив та реалізовує альтернативне вирішення спорів на практиці конкретних справ. Перші кроки до запровадження медіаційної процедури зроблено ще четвертого квітня дві тисячі сьомого року під час експертної зустрічі делегації Ради Європи, Вищого адміністративного суду України та суддів Вінницького окружного адміністративного суду з питань застосування процедури медіації в адміністративному судочинстві. У Вінницькому окружному адміністративному суді, відповідно до програми Європейського Союзу та Ради Європи «Прозорість та ефективність судової системи України» проведено тиждень медіації, під час якого медіатори на конкретних справах застосували альтернативні методи вирішення спорів. Цей позасудовий спосіб врегулювання спорів використовується і сьогодні. Успішне функціонування Вінницького окружного адміністративного суду віднедавна пов'язане ще й із проведенням у суді днів відкритих дверей. Школярам та студентам розповідають про структуру та організацію роботи суду, про шлях, що проходить позовна заява, перш ніж потрапити на суддівський стіл. Крім того, у Вінницькому окружному адміністративному суді організовано конкурс «Навчальний судовий процес», який підтримали Німецький фонд міжнародного співробітництва та відділ освіти і науки облдержадміністрації. Спроби підвищити професійний рівень українського судочинства та правової культури, запровадити високі стандарти судового розгляду в адміністративних справах, привернути увагу до адміністративного законодавства та популяризувати основні професії суддівського апарату уже знайшли чимало позитивних відгуків серед майбутніх юристів. Замість суддівської мантії – спортивна форма, замість папки зі справою – футбольний м'яч. Дружні стосунки з колегами вінницькі судді вже традиційно закріплюють під час товариських зустрічей на футбольному полі і переконані, що це зміцнює їхній корпоративний дух, посилює мотивації праці і пропагує здоровий та активний спосіб життя. Із дві тисячі десятого року вінничани перемогли колег із Прикарпаття, програли суддівській команді Івано-Франківська. У товариському матчі двічі забили м'яча у ворота команди Вищого адміністративного суду України і здобули перемогу.
Збори представників футбольних команд адмінсудів затвердили регламент щорічного турніру з футболу з розіграшу Кубку адміністративних судів. Відповідно до регламенту, змагання проходять у два етапи – відбірковий та фінальний. У відбірковому етапі першого в Україні футбольного турніру серед сімнадцяти адміністративних судів до фіналу потрапили лише п'ять команд. Вінницький окружний адміністративний суд виборов право участі у фінальному груповому змаганні восьмого жовтня дві тисячі одинадцятого року у Києві завдяки нелегкій та переконливій перемозі над командами Вінницького апеляційного та Чернівецького окружного адміністративних судів, а в подальшому і у Львівського апеляційного адміністративного суду. Зрушення бар'єрів у доступі до судочинства, відкритість та успішність у співпраці з кожним учасником судового процесу сьогодні – це пріоритетні завдання у роботі Вінницького окружного адміністративного суду.
Новація Вінницького окружного адміністративного суду щодо облаштування залу судових засідань. Сторони знаходяться за півкруглим столом, який дає змогу не лише спілкуватись в залі судових засідань, але й знаходити спільне вирішення питань, які призвели до, до суду.
В інформаційному відділі можна дізнатися про перебіг справи та отримати копію судового рішення. Ознайомитися зі справою можна також у приміщенні суду в спеціально облаштованій кімнаті, за якою ведеться відеонагляд. Задля оптимізації часу мешканцям області копії матеріалів справи надаються у цифровому форматі за допомогою портативного мобільного сканера. Електронна система «Інформаційний кіоск» підключена до системи документообігу. Відтак сторони можуть стежити за рухом власної справи. Новинкою кіоску є електронна бібліотека. Інформаційні табло, що синхронно транслюють інформацію на кожному поверсі, містять усі відомості про день та час розгляду справи, про склад суду, впровадження якого справа перебуває, оперативні та пізнавальні повідомлення. Сайт Вінницького окружного адміністративного суду – це всі відомості про роботу суду, його історію, склад, найближчі плани та останні події. Доступ до приміщень суду та залів судових засідань громадян, охочих бути присутніми при відкритому розгляді справ, крім випадків, установлених процесуальним законом, є вільним.
Одним із способів забезпечення довіри до суду є його прозора і відкрита діяльність в очах громадськості. Вінницьким окружним адміністративним судом зроблено низку, низку кроків для забезпечення як відкритості у відправленні правосуддя, так і прозорості в організації роботи суду. Інноваційні підходи в організації роботи відділів суду сформували своє позитивне враження серед відвідувачів. Саме тому завданням працівників відділу суду є оперативне, якісне надання послуг, що не змушує відвідувачів витрачати час в очікуванні, а робить перебування в приміщенні суду комфортним.
Отож, у щоденній роботі, у доланні стереотипів, у впливі на рівень досконалості юридичної практики та правових поглядів громадян, у формуванні належного ставлення і довіри до судової установи колектив Вінницького окружного адміністративного суду розпочинає нову сторінку свого літопису, сповнену новацій, віри в утвердження адміністративного правосуддя, його доступу та відкритості.